Доброго дня глядачам. Тут маємо такі закупи на 102 злотих. Там того тижня вийшло понад 200 злотих. А чого лише на 102 злотих. Такі мілочовки подобирали, побагато товару у нас лишилось. В трьох маркетах побували, але там десь щось своє беремо, скажімо, в одному булочки беремо, в одному якісь овочі. І так у нас вийшло на 102 злотих. Почнемо розпаковочку. Такий макарон взяли за 3,99. Швідерки. Скільки тут у нас грам? 400 грам. Лавровий листочок за злотий 20. Така шоколадка собі на вечір за 6,99. Скільки тут грам? 90 грам ті шоколадці. Йогуртик такий за 3,60. 170 грамовий. Папричка у нас була по 7,99. Дві папрички собі взяли. Така досить велика редиска там була по 2,99. Так, тепер ця сторона піде в нас. Булочки на 6,50. 6 булок по злотий 9 одна булочка, то на канапки на 3 дня будемо мали. Таку томатну пасту по 5,99. Беремо собі. Жолотина за 2,59 у нас. Цитриновий квасик, то лимонна кислота по-нашому. 3,99, тут три упаковочки в це входить. Такий творожок по 3,59, 250 грамовий, якщо дві упаковочки брати. Взяли такого собі оселедця по 16,79, 800 грамового. Досить смачненький такий оселедець. Мандаринки 600 грам за 6,19 заплатили. Кілограм по 9,99 мандаринок. Появились тепер мандаринки. То не було їх. Ось такий взяли собі йогурт за 5,39. Банани у нас сьогодні були по 3,99. На 4,10 вийшло, кіло 300 тут бананів. Виноград по 5,99, то майже кілограм на 5 там 62 вийшов у нас. Таке мило взяли по 3,99. Такий напій собі газований мошенянка по 2,99 сьогодні брали. І такий смаковий напій Живець Здрой з цитрином по 4,39. А там того тижня у нас вийшло на там 200 з чимось злотих закупки, багато чого полишалось. Так десь що може стояти довший час, так як ковбаску суху беремо там, коли дві береш ковбаски по 800 грам, то нам одної палочки вистачає на тиждень.
Думаю, на тим наразі не будемо прощатись на тим відео, бо завтра ще дознімемо, поїдемо на ринок. Там мусимо картоплю собі купити. Може, ще щось купимо. Дознімемо, то ще покажемо. А тепер закупи на неділю з ринку. Тут маємо на 68 злотих. Купили таку картоплю за 20 злотих на ринку, 10 кілограм. Так як ми беремо, то нам за 20 злотих, а для остальних по 25 злотих такий мішочок виходить. Для постійних купців завжди скидка. Брали такі яєчка собі по злотовці 10 штук. Сливок взяли по 3,50 такі маленькі і по 5,50 такі великі. І грушка по 6 злотих. Не пам'ятаю, скільки за що там, але разом то вийшло у нас на 16,50. Ось такий закупчик. Побували в нашому українському магазині. Макофи по злотий 30 собі набрали ріжних. Кетчуп за 5,05 взяли, такий наш лагідний український фірми «Щедро». І рушансновські вафлі за 6,48 взяли. Ось такі у нас закупи сьогодні вийшли недільні. Дякуємо за перегляд. Просьба поставити лайк. До наступного відео.